Образи чоловіка були наскільки безглуздими, що жінка уже не витримувала. А ще недавно вона хвалилася подругам, що нарешті зустріла гідного чоловіка, який не стане по квартирі розкидати брудні шкарпетки. Завжди причесаний волосок до волоска, в бездоганних костюмах з ідеальним манікюром, на тлі її колишнього залицяльника Стаса, який міг гумові шльопанці зі шкарпетками носити і в треніках в гості прийти. Олексій здавався чимось нереальним. І Зоряна зраділа. Такий чоловік і неодружений. 32 роки, без кредитів та аліментів. А коли в гості до обраниця прийшла, і зовсім щастя межі не було. Квартира виблискувала ідеальною чистотою. Ніякої гори посуду в раковині, як у вище згаданого Стаса. Він міг кашу гречану поїсти і тарілку в такому вигляді і залишити. А Зоряні потім доводилося усе це відмивати. Дівчата, він такий акуратний, хвалилася подругам Зоряна. Навіть у мене вдома й то порядку такого немає. Ніяк не збагну, як такий екземпляр затримався так довго неодружених. Він і зовні цукерочка. Ні, мені просто пощастило як нікому, розповідала Зоряна подружкам. А ті заздрісно зітхали. Їх власні другі половини такою любов'ю до чистоти не блищали. Зоряна вийшла заміж, і ось тут то зрозуміла. Насправді їй зовсім не пощастило. Почалося все із волоска у ванні. Іди прибери його зі стіни і почисти потім, добре? Сказав їй Олексій. Зоряна знизила плечима, але каприз чоловіка виконала. Потім вона помітила, що після рукостискання із знайомими Олексій дістає вологі серветки і ретельно протирає долоню. Після вечері одного разу вона швидко перемила посуд і хотіла вже піти дивитися улюблений фільм, як чоловік відвів на кухню. Там показав він на тарілки і зазначив, що мити їх треба більш ретельно, плюс добре витирати. Так вони в сушарці, поки стоять, вони самі висохнуть, пробувала відмахнутися Зоряна. Але не тут то було. Прочитавши їй цілу лекцію про те, як правильно мити посуд, Олексій пішов. На цей раз Зоряна розлютилася і навіть весь вечір не розмовляла з чоловіком. Але оскільки характер у неї був незлобний, то вона швидко відійшла.
Однак раділа вона недовго. Через день Олексій забракував випросуваний костюм. Не сподобалося, як дружина його випросувала. Потім прив'язався до смітинці на підлозі. Так її під мікроскопом тільки можна було розгледіти, сплеснула руками Зоряна. Люба, ось через такі от маленькі смітинки потім усе навколо і забруднюється. Давай, протри ще раз підлогу. І якщо раніше Зоряна обожнювала посидіти з подружками в кафе, то тепер її цієї радості позбавили. Ти ж не знаєш, наскільки там добре помили посуд. Хто до тебе сидів на цьому стільці, почав Олексій.
Так якщо твоїй логіці слідувати, то взагалі з дому не треба виходити. Ну не можна ж бути таким прискіпливим, обурювалася Зоряна. Тільки чоловіка було не переконати. Непорозуміння виникали через недбало кинутий одяг. Для речей є вішалки і шафи, а вони не повинні валятися ні на стільцях, ні на диванах, твердив Олексій. Він вимагав, щоб одяг був складений рівними стопочками. Якось вранці Зоряна шкарпетки чоловікові не ті поклала. Чисто зовні вони нічим не відрізнялися, обидва чорні. Але він різницю помітив і довго обурювався. А вже скільки неприємних моментів їй довелося пережити на кухні. Те, що посуд перемивала, це ще квіточки. Пюре Олексію здавалося занадто калорійним. Мовляв, навіщо кладеш скільки масла і молоко ллєш? А вже коли чоловік з найсерйознішим виразом обличчя сказав, що суп у неї вийшов некрасивим, Зоряна почала сміятися. Як це? Суп що, як людина? Може бути красивим, а може бути ні? Гаразд би сказав, що несмачний, я б ще зрозуміла. Але таку маячню навіщо нести? Сказала вона, стоячи з ополонником. З чого ти взяла, що це маячня? Суп повинен бути золотистим, приємним на вигляд, а у тебе он який негарний. Дивлюся на нього, і апетит відразу при одному тільки погляді пропадає, промовив Олексій. Але пахне ж смачно. Зоряна провела рукою по волоссю. Якщо чесно, не знаю. Треба освіжувачем побризкати і провітрити. Я не люблю, коли вдома пахне, як в закладах громадського харчування. І чоловік вийшов у коридор. Ну, а з початком сезону в саду Зоряна зрозуміла. Вона ще не все про свого благовірного знає. Сад їй подобався.
Любила в свій їздити, батькам допомагати. І тепер думала добре, що з'явиться власний острівець затишку. Олексія там і будинок, і садок. Накупила насіння та почала садити. І тут же була зупинена словами. «Люба, візьми лінієчку, по ній і саджай, щоб все чітко по сантиметрах», – порекомендував Олексій. Далі більше. Зоряні доводилося стежити, щоб ніде не з'являлася зайва травинка або бур'ян. Відпочивала вона тільки, коли чоловік йшов на роботу. Він володів невеликою фірмою з виготовлення меблів на замовлення. А одного разу на вулиці вона зустріла Стаса. Той, як завжди, йшов в своїх улюблених спортивних штанях. Засяяв, побачивши Зоряну, і та раптом відчула, що хвилини спілкування зі Стасом для неї як ковток свіжого повітря. А там, вдома, з рафінованим і бездоганним Олексієм їй просто не вистачало повітря. Вона опустила очі вниз, щоб не розплакатися. «За звичкою перевіряєш? Так без шкарпеток є, шльопанці на голу ногу», – розсміявся Стас. Він по-своєму оцінив її погляд. «Та що ти? Я навіть і не думала, тобто раніше думала, а тепер ти хороший. Пробач, але мені треба бігти». І Зоряна прискорила крок. Невідомо, скільки б ще тривали її душевні терзання. Тільки після чергової нудної лекції чоловіка за причіпки, не так зварила, не до кінця прибрала, вона відчула, що не витримує, і опинилася в лікарні. Так що додому Зоряна не повернулася. Коли чоловіка не було, вона зібрала речі, змінила номер. Коли Олексій прийшов до неї на роботу, щоб напоумити, вона категорично заявила: «Іди і шукай собі іншу. Нехай ходить з лінійкою, посуд миє по 10 разів, піджаки твої кожен день прасує, супи тобі красиві варить, а з мене досить». Подруги тільки дивувалися. Зоряна розлучення як дня народження раділа. Навіть в ресторан пішла відзначати. І зі Стасом у них знову відносини закрутилися. А на кинуті шкарпетки або ще якісь побутові дрібниці молода жінка уваги не звертає. Каже, вистачить. Побула в ідеальному порядку. Просто насолоджується життям.